Так, зараз буду переселяти малюків гусенят сюди, вольєрчик цей. Вони тут будуть гуляти, тут будуть рости, пастися будуть, там травичка для них є. Ось разом з індичкою буде тут рости. Малюки, хорошенькі, і всі такі, і всі такі сіренькі, такі як мамочка. Всі як мамочка. Зараз підете, будете пастися. Зараз. Зараз. О. О, пошли. Пішли. Так, їжу беремо з собою. Зараз принесу вам ще вашу мамочку. Зараз. Зараз. Пішли. <laughs> Пішли пастися. Так, індюки, пішли звідси. Ідіть гуляйте. Ідіть гуляйте собі. Манісенькі, ви вже очухалися, да? Так, закрию. Ви вже очухалися, ви вже висохли, ви вже хочете пастися. Кіця, тікай, ми йдемо. Бо ми йдемо з малюками. О, це ваша нова домівка буде. О, біжи. Біжіть на травичку, біжіть. <laughs> Опа, стрибають як. О, пішли. Пішли. Ой, вас і в траві не видно. Зараз я водички їм налью.
Коти. <laughs> Опа, оба. О, та моя. Це ж полювальниця моя. Це їм пити водичка. О, вже там щось там скубають уже. Пасіться. Напевно, треба помити і налити їм чистої водички. Ти що тут робиш? А? Що робиш? О, чиста водичка. Там уже мама кричить, треба маму нести. Ой, зразу по-іншому малюки запікали. Довольні, що мама прийшла. Раді, що мама прийшла. То такі кричали перелякані.
Що, малюки переночували вже тут, в цьому вольєрчику. <laughs> Ось вони. Повилазили з-під мамки. Мамка їхня індичка. Я вчора ще їм вчепила такий від дощу. Таке накриття їм придумала, зробила. Ну і від прямого сонця воно і не буде промокати, я думаю, закріпила тут. Да, малюки? <laughs> Ось вони повилазили. Тільки що були сиділи в теплі під мамою, а то вже вилізли, вже скубають травичку. Отак будуть вони тут рости. Потім їм поставлю таку якусь ванночку невеличку. Вони будуть купатися. Пізніше, хай трошки підростуть через місяць десь. Гуска ще несеться, бачу. Вже я знаю, що це за трояндочка в мене черенкована. Минулого літа я її черенкувала. Це Леді Мегінч. Красота.